Добрий ранок. У нас, а це
Добрий ранок.
Добру.
кому п'ятому? Це кому треба?
Да.
Хтось має прийти ще до нас.
Давайте це. Квіточка, тебе не видно, квітулечки. Квіт, квіти.
Та що я є тут є? Добрий ранок.
Добрий ранок.
Я щось придумала, зайчик.
Да, а я...
Що ти придумала?
Ми ще не можемо, ми переспали, правда. Оце вже переспали. У скільки лягли вчора?
Дев'ять отбой.
Та воно так.
А до дев'яти ж Леся не давала спати.
А? А що ти не встала?
Ні, я заснула, я заснула всім. Чую, кульки шурудять. Леся крилишко шукає. Каже, хочу їсти, встали. А потім після Львова, да, ми вже заснули, а після Львова, слухайте, ну оце тарабанило нам, і щось мені тарабанило.
Спасибо, зайчик. Та тарабанила нам.
Що ще тарабанило? А, вже не тарабане. Ну, подстаканник, це хорошо, коли по нервам <laughs> воно б'є. Особливо, коли ви їсте, про щось мрієте, і воно оце цокає. От цокнуло воно мене. Ну що, наші хорошенькі, наче їхали туди, але туди ми їхали, цілували. М, кого? Як вони?
Якась Фінляндія, не знаю, коротше.
Фінлянда цілували, а назад уже у нас сочок, джерельна водичка.
Байчик.
Включай, Леся, другий. Костика покажи. Давай Костика не видно. Ти не мене показуй, Леся.
Костіка видно?
Давай, тебе не видно.
Ага.
Давай. Що ви не здороваєтеся?
Добрий ранок.
Да.
Іди сюди, диви, каже, іди сюди. Іди сюди.
А, да.
Іди сюди, каже, нічого собі.
Отак.
Квітулечка.
Отак, всіх видно.
Ну, я тобі кажу, це щось чарівне в нас. Лапочка з Костиком. Так, наші хорошенькі, ну що, ми вже їдемо на наш любимий привоз. Зараз у нас день буде такий. Робимо йойики. Я вам спорний вопрос, який мені волос сьогодні цепляти. Лесь, я хочу рижий.
Ні, тільки чорний.
Який хочеш, я не бачила тебе.
Тільки чорний.
Дивіться, рож...
Тільки чорний?
е, у мене всі перебрані волоси. Рижий, чорний або білий. Так хочу рижий, він такий насищений, красивий, добротний цвіт.
Хай буде він гарний, там висить.
Так, наші хорошенькі, давайте вип'ємо за все добре. Давайте, за хороший день, за хороший настрій. Е, да, щоб все було добре.
Було окей.
Менше думаємо, далі йдемо, а все остальне буде I love you. А ми вас, зайчик.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подписчики.
Але у нас ще буде сніданок.
Да.
Хлібчик Рома нам дав биточок. Ми їли ребрышки, да, квіточка?
Да.
Леся крилишки скільки за два заходи?
Курочки.
Три.
Три. Яка худенька.
Я маленька, мені треба їсти.
О, нічого. Ну, байдуже. Лапочка, давай, зайчик, ну давай, давай. Бери їж.
Так, сейчас.
Танюшка, зроби квітулечка, лапочки. А я хочу чайочок. Чайочок. А на роботі що колбаска різану, побіжу на ног на ці. Ні, у мене сьогодні весь комплект. У мене і ногті, і волоси.
Любчик.
А потім на сім часов тренування. А з ким я говорю? Мене ніхто не слухає.
Подожди.
Слухаєм, слухаєм, поп'єш чайочок, колбаски різанеш і
А. А.
Да я заберу звідси.
побіжиш на. Все, я почула, і побіжиш на.
Зайчик, сідай коло квіточки, може, вже міняємося містами.
Та ні, він вже не хоче коло квіточки.
Курити, да, пішов? <laughs>
Він вже Я думаю, хоче в ту Одесу і урвати від квіточки.
Чого, зайчик? Він тебе любить.
Так?
Да.
Ти, ти вчора.
Всі люди пишуть, що він тебе любить.
Ти вчора так тихенько. Раз потішка, як Олесик.
Да, да. Да, зайчик, всі люди кажуть, що ти любиш, і ти теж любиш, да, квіточку? Боже, як вона за ним ухажує, я тобі кажу, квітулечка.
Бо ж він мій, він же ж їде зі мною поки в одному вагоні.
Умничка. Співати пісню «Я на Жигулю, а він на Мерседесі», да? Я у Яхі, Західній, а він вже в Одесі. Чуєш? Що туди з восьми баулами, що назад з восьми? Що туди їли, що назад, да? А що ми опять назад веземо, зайчик? Що ви грибочки, може, купили з квіточкою? Ти що, квіточку купила Костіку грибочки? Хочеш супчик йому наварити? Стань, бо аж сумка. Леся, от мені інтересно, що ти тут набрала? Ти ж туди їхала налегке, що зараз тут уже є?
Тоже налегке.
Леся інвалід, їй все, що вона може нести, телефон. А я не знаю, <laughs> ми, ми що туди їхали з баулами, що назад. Я не знаю, їхали на два дня.
А ну зайдіться якось вужче, ви не влазите всі.
Ну, що не влазимо.
Да.
Та що, вилізти мені на квіточку, чи що? Зайчик, який зайчик? Так, ми їдемо на привоз, у нас зараз дуже-дуже багато товару. Зараз чемодан у машині, квіточка вещи додому, Костік на склад, мік на від... Леся, не трогай людей. Одним словом, I love you, а я тебе I love you. Так, лапочка. А де Леся? А, вон до. А ми щось розбили, зайчик. Одну тільки тінь мою видно. Слухай, я тако на тінь дивлюся, така худенька, гарненька, на тіні. Бо, напевно, издалека, да? Так, Артурчик нас уже жде. Зараз чемодани. Добрий день, добрий день, да. Ми вже почали переживати, що вас немає. Плакати. Добрий день, Артурчик, чемоданчик. Артурчик, вроде тільки <laughs> опять загружаємося. Уже е, вокзал Привоз, зайчик, вокзал Привоз. Вокзал Привоз. Поставай, ми вилазимо. А, Леся, так, е, я хочу подякувати за цю іконочку, але я вже говорила, я виставила відео. А Альбінка на мене утром тільки прийшла: почему ти не виставила відео? Кажу, успокойся.
Я таким тоном сказала?
Да. Я сказала. От невістка моя була свидетелем.
Та невестка всегда будет за тебя, понимаешь? Понятно, что будет она не против тебя.
Ти прийшла з претензіями зразу.
Твоя невестка.
Ми сразу, як тільки ти мені скинула відео, дівчинка про цю іконку, я його ви- виставила.
Ты не видела, ну все.
А я дівчинка, звідки дівчинка?
Я не помню.
А вона що питала?
Посмотри. Нет, она говорила там в ролике.
Я хочу вам подякувати дуже велике. Я її заберу з собою в Яремчу. Ви не проти будете? Тому що це, ну, я її заберу з собою. Дивіться,
Она сказала, что это твоя Светлана.
дуже-дуже, вона вишита бісером. Дуже, до речі, а на відкриття я одіну, в мене є вишиванка, мені подарили з бісером, теж вишита, я теж дати вишиваночку одіну.
Да, та гарно.
Вона в мене чорний бісер, така дуже-дуже красива. Теж це подарунок такий, знаєте, ну, е, вишиванка це завжди дорогий подарунок, да, дівчатка мої?
Конечно.
І взагалі всі подарунки, вони всі дорогі. Я вам дякую за те, що ви в мене є. Е, Лесь, що нема? Давай виключай время, виключай, бо ми ще каву не пили з тобою. Давай, давай.
Треба трошки удлінити руку, тобі руку треба удлінити.
Подожди, я ж не, я ж не хор.
Е, е, так, дівчатки мої, ну що, давай, милашка, ай ти будь. Муа, муа, муа. Я дуже скучала, плакала кожен день.
Ой, я видела.
А я плачу, я горюю за тобою, мила, тому що я скучала за твоєю соловиною.
Танцевала. Это поэтесса, поэтесса.
Слухай, я хочу сказати, зря ви мене в школі не взяли в хор. Мені сказали, іди додому. Не...
Где твоя учительница первая?
Я не знаю, де моя учительниця, вона там в Сирові. А, звісно, мені сказали, я хотіла співати, мені сказали, іди додому. В тебе нема голосу. А тепер дивіться, талант на привозі.
А тепер може хочуть, а ти вже не підеш.
Ні, я вже можу джугі-буги робити. Я... Ні, а як я на привозі? На привозі артистка пропаде і танцюристка пропаде, все, да? А ти будеш плакати за мною, як я уйду?
Так.
Нет, ты не уйдешь.
Вона піде з тобою в хор.
Я...
Я буду твоя солистка.
Я би потанцовку.
Давайте вип'ємо за то, що ми завжди улыбались, танцювали і співали. Ми вас I love you. А ми вас цілуємо, любимо і ждемо, дорогі наші покупчики. Слухай, що там за щебетушка така весела?
Да.
Милашка моя, хто там так щебече? А, якраз здрасте, здрасте.
Здравствуйте, здравствуйте.
Ми ще тільки, знаєте, ми з поїзда, ми ще тільки не розрухалися.
Мы тоже с поезда.
Да? Ну і нормально.
Да, мы только приехали.
Альбінка, ти вже ушла, милашка? Дівчатки, а ви на, а ви на море трошки, да?
На море.
А відки ви приїхали?
С Александрии.
Ой, це далеко, да?
С Кировоградской области.
А, ну, ну далеченько, да? Моя ласточка, боже, які вони красиві. Слухайте, дівчатка, я хочу сказати, що ці цвіточки, вони такі красиві, як ми, да? Такі гарнючі, пахнючі, юху. І ніколи не зав'януть, тому що ви знаєте, що кожна жіночка — це той бутончик, який тільки, знаєте, розпускається. І він ніколи в житті не запуститься назад, а він завжди буде тільки цвісти і пахнути, тому що, дівчатка, ми завжди з вами стаємо красивіші, успішніші і любиміші. Так, красуні мої? Да, мої любимі.
Все,
Да, да. І всім вас I love you.